За півгодини до початку змагань за кулісами тривають останні приготування. Одні розминаються, інші змащують тіло олією, аби підкреслити рельєфність м'язів. Дар'я займається культуризмом всього рік. У дівчини була серйозна травма. Тренери відмовлялися з нею працювати.
У меня была травма позвоночника, вот, и э, доктора, конечно, мне запрещали э, заниматься спортом. Сказали, что если я буду тренироваться так усердно, то я могу вообще <laughs> слечь. Вот, но я все равно не послушалась, учитывая, что я по профессии медик, поэтому я начинала заниматься самостоятельно.
Перед виходом на сцену обов'язкова розминка. Це допомагає учасникам водночас зняти напругу та зробити м'язи округлими.
Разминка для того, чтобы э, мышцы налились, чтобы они были э, более налитые, рельефные. Да, в основном девушки что делают? Это приседания для того, чтобы подкачать немножко ягодичные мышцы, чтобы попа была <laughs> аппетитней. Вот, э, махи ногами на заднюю поверхность бедра. Каждый э, старается разминать ту группу мышц, которая немножечко, может, отстает.
Дар'я Говорова брала участь у категорії фітнес-бікіні. Перемогти серед численних претенденток їй не вдалося, але необхідний досвід і задоволення від участі спортсменка отримала. Цей спорт стає популярнішим серед дівчат. У порівнянні з минулим роком нині учасниць удвічі більше.
Сюрпризы есть. Во-первых, э, по количеству участников у нас бу- сто пятьдесят человек заявилось на соревнования. По сравнению с прошлым годом, когда было шестьдесят человек, как бы это очень много. Э, Дальше сюрприз будет для зрителей. Мы будем проводить приз э, зрительских симпатий. Мы называем это мистер Пресс или миссис Пресс. Будет номинация, будем зрителей приглашать.
Найчисельнішою була саме категорія фітнес-бікіні. Тут є чимало новачків. Такою вважає себе Аліна Сім'янів. Вона прийшла у цей спорт завдяки своєму хлопцю Степану Степаненку. Інтенсивно працює над своїм тілом два роки.
Публика встречала отлично, <laughs> впечатление немножко перепуганное. Страшно, ну, опыта еще недостаточно, поэтому немножко волновалась, как бы позировать боялась, ну, как-то не раскрепостилась, в общем. Ну, дальше будет лучше.
Тепло зустрічала публіка і чоловіків. Першими з'явилися на сцені учасники категорії «Менс Фізік». За словами спортсменів, щоб зробити таке тіло, потрібно працювати над собою все життя.
Всю жизнь, путь всю жизнь. У меня конкретно ушло около десяти лет. Э, Ну, до этого были разные виды спорта. Э, Армрестлинг, пауэрлифтинг, а вот в последнее время судьба меня не готовила, начал выступать по мэнс физик.
Серед місцевих спортсменів переможцями відкритого кубка Запорізької області з бодібілдингу, бодіфітнесу та фітнес-бікіні стали Євгенія Самойлова з Бердянська та запоріжці Максим Сироватка, Олексій Борзенко, Степан Степаненко, Євген Русакевич, Артем Шульженко та Євген Романов. Глядацький ажіотаж у залі наводить на думку, що таких змагань у Запоріжжі повинно бути більше.